Шановні колеги, на засідання Постійної депутатської комісії з гуманітарних питань присутні четверо депутатів із шести. Тому нас кворум достатній для того, щоб проводити роботу нашої комісії. Але враховуючи те, що секретар комісії відсутній, є пропозиція. Для роботи, для нашої роботи брати секретаря. Засідання для, для роботи засідання Постійної депутатської комісії обрати секретаря. Які будуть пропозиції? Анатолій Євгеніч. Поступила пропозиція від Сергія Романовича, секретарем обрати Сочинського. Сочинського Анатолія Євгеновича. Хто задає, щоб? Секретарем засідання. засідання обрати Сочинського Анатолія Євгенівича. прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Анатолій Євгенович. я володаю. для Євгеніч. Шановні е колеги, оголошую засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань відкритим. На порядок денний засідання виносяться два питання. Питання 1 включає в себе 14 питань, питання 2 включає в себе одне питання. Про питання номер 1 про розгляд проєктів рішень сюди входять слідуючі питання. Номер 1 Про внесення змін до регламенту Брусельської селищної ради 8 скликання. Номер два. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Бруселівської селищної ради. 8 скликання. Питання номер три. Про стан найпростіших укриттів та споруд від призначення в закладах освіти Бруселівської селищної ради. Питання чотири. Про внесення змін до статутних документів закладів освіти Бруселівської селищної ради. Питання п'ять. Про внесення та переймену статут та внесення змін до статутних документів. Покришівського закладу дошкільної освіти Золотий ключик Брусилівської селищної ради. Питання номер шість: про внесення змін до положення про порядок надання платних послуг комунальним закладом Брусилівська дитячо-юнацька спортивна школа Брусилівської селищної ради. Питання сім про затвердження положення про порядок надання платних послуг Брусилівським музеєм дивосвіт Олексія Макаренка Брусилівської селищної ради та переліку платних послуг. Питання номер 8 про внесення змін до статутних документів служби у справах дітей Бруселівської селищної ради. Питання номер 9 про внесення змін до програми із забезпечення та захисту прав дітей на території Бруселівської селищної територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Питання 10. про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних. Послуг Бруселівської селищної ради, питання номер 11 про внесення змін до переліку платних освітніх послуг комунальної установи, центр надання соціальних послуг Бруселівської селищної ради, питання номер 12 про встановлення меморіальної дошки, питання 13 про встановлення утворення комунальної установи Ветеранський хаб Бруселівської селищної територіальної громади та затвердження положення про нього. Питання номер 14 про утворення комунальної установи Бусилівська агенція євроінтеграції. Та питання номер 2 загальне, де стоїть окремим питання про внесення до порядку. Денного сесії питання, а саме про затвердження положення, про порядок надання платних послуг комунальним закладом Брусилівський селищний будинок культури Брусилівської селищної ради та переліку платних послуг. Шановні колеги, якщо у вас немає питань до порядку денного, чи є питання? Немає. немає, пропоную затвердити даний порядок денний. По затвердження місця? Ні. Ні. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти утримались немає. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1 Про внесення змін до регламенту Брусельської селищної ради 8 скликання. Шановні колеги, у вас є на руках проєкт рішення, завізований усіма членами, чи є в кого питання по першому питанню порядку денного? Немає. Якщо немає питань, Анатолій Євгенійович, Прошу провести поіменне голосування. Бадич за Сочинський за Тарасюк. За. Чмоневич. За. Чотири за рішення прийнято. Чотири за рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд. Питання номер 2 Про внесення змін до положення про постійні депутатській комісії Брусилівської селищної ради 8 скликання. Шановні колеги, проєкт рішення на руках. Проєкт рішення залізовано всіма зацікавленими керівниками відділами. Хто готував проект рішення? Прошу ознайомитися, якщо немає питань. Є питання? Немає питання. Юрійович, будь ласка, проведіть прийменю. Да. Сучинський за Тарасюк. За. Чминевич. За. Чотири. Чотири за. Даний е, проєкт виноситься на розгляд чергової сесії. Переходимо до розгляду третього питання стан найпростіших укриттів та споруд подвійного призначення в закладах освіти Брусильської селищної ради. Проєкт рішення у вас на руках. погоджені візування всі підписували. Якщо є питання, будь ласка, ставте. Немає в членів комісії питання, тоді Анатолій Євгенійович, прошу провести повідомлення в Сучинський за. Тарасюк? За. Чменєвич. За. Чотири за. Чотири за. Проект рішення з даного питання вносимо народу чергової сесії. Слідуюче, четверте питання. Про внесення змін до статутних документів закладів освіти Брусельської селищної ради. Зв'язку із зміною, в зв із зміною юридич, юридичного поняття СМТ на селище пропонується внести зміни саме в цьому плані у заклади освіти, які розміщені на території селища. Якщо у вас колеги немає питань, Анатолій Євгенію, будь ласка, голосування. Чотири 4. 4 за. 4 за. Проєкт даного рішення вносимо на розгляд чергової сесії. Слідуюче питання про переіменування та внесення змін до статутних документів Покришівського закладу дошкільної освіти, Золотий куль» ключик Русилівської селищної ради. Шановні колеги, Проєкт рішення у вас на руках пропонується змінити назву із золотого ключика на веселка та внести відповідні зміни до статуту закладу шкільної освіти. Якщо у вас немає питань, більше Анатолій Євгеніч, будь ласка. Владич, Сучинський за. Пересюк за. За. Чотири за. Рішення прийнято. Проєкт виноситься на розгляд нової сесії. Слідуюче питання так. про внесення змін до положення про порядок надання платних послуг комунальним закладом Брусилівська дитячо-юнацька спортивна школа Брусилівської селищної ради. Колеги, проєкт на руках завізований всіма зацікавленими особами <кхід> в проєкті. Рішення є додаток, я дивлюся, додаток номер 2 яким передбачено перелік платних послуг, які можуть надаватися комунальним закладом Просильівська дитяча юнацька спортивна школа Просилівської селищної ради. Якщо ви ознайомилися і у вас немає питань, Анатолій Євгенійович, будь ласка, прошу провести голосування. <проб> Сучинський за Тарасюк за. Чменєвич За. 4 за. Чотири за. Рішення прийнято. Проєкт рішення виноситься на розгляд чергової сесії Бруселівської селищної ради. Слідує питання про затвердження положення про порядок надання платних послуг Бруселівським музеєм Дивосвіт Олексія Макаренка Бруселівської селищної. Ради та переліку платних послуг. Це номер нас питання номер на 7. Шановні колеги, проєкт рішення вам розданий, проєкт завізований. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, прошу їх. Ну, чи є пропозиція для всіх дітей громади, навчаючих, які вчаться в навчальних закладах, тобто до 18 років зробити вхід безкоштовний. Ну, я все-таки рекомендував би їм е, окремо прописати, передбачити можливість. Е, внесення благодійних внесків. А всі, всі, цілі, всі, які була, була можливість існувати музею, щоб, щоб музей передбачив таку можливість. можливість, щоб відвідувачі дав певний пункт. Якщо немає більш зауважень, Анатолій Євгенійович, прошу за проект зі змінами, Докарно. а саме в пункт 1.7 право на безкоштовне обслуговування музею додати здобувачі освіти, всі здобувачі освіти просильської територіальної громади Там е, пунктом 1.10 додати пункт 1.10, а саме передбачити можливість внесення відвідувачами музею, благодійних благодійних внесків. Анатолій Євгеніович за даний проєкт із змінами прошу провести усилення. Бабич за. за Сучинський за Тарасюк за. Чменєвич за. 4 Чотири. Чотири, за. за. Проєкт даного рішення виноситься на розгляд чергової сесії Російської селищної ради. Слідуюче питання номер 8 про внесення змін до статутних документів служби у справах дітей Російської селищної ради. Шановні колеги. Проєкт рішення у вас на руках. Проєкт рішення завізований. Якщо у вас є питання, будь ласка, ставте. Якщо немає, Анатолій Євгенівич, будь ласка, проводимо поіменне голосування. Бабич, за. Сучинський за. Тарасюк за. Чмінєвич за. Чотири за. Чотири за. Проєкт даного рішення виноситься на розгляд черговий. Сесії Брусівської селищної ради. Е, Слідуюче питання номер 9 Про внесення. Ой! Про внесення. Взмін до програм. Про внесення змін для обвичав. Да, про внесення змін до програми із забезпечення. Та захисту прав дітей на території Брусилівської селищної територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. В нас проєкт рішення завізований. Проєкт рішення завізований. Шановні колеги, якщо у вас Будуть якісь питання. Будь ласка, ставки. Немає. Тоді Анатолій Євгеніч. Будь ласка, проведіть поіменне голосування. По Ба, Барич. За. Сучинський за Тарасюк. За. Чоти за. Чотири за. Проєкт даного 4 за проєктоного рішення виносимо на розвиток. Чергової сесії Брусільської селищної ради. Слідуюче питання номер 10 про внесення змін до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бруселівської селищної ради. Проєкт рішення колеги, у вас на руках. Проєкт рішення завізований всіма членами. Будь ласка, якщо є зауваження пропозиції. Повідомляємо. No. Немає. Тоді Анатолій Іменіович, будь ласка, проводимо полінальне голосування. Чоти за. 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 Тарасюк. За. За. Чотири. Чотири. За. Чотири за. Проєкт даного рішення виносимо розгляд чергової сесії. Питання номер 11. Про внесення змін до переліку платних соціальних послуг комунальної установи «Центр надання. Соціальних послуг Брусилівської селищної ради. Проєкт рішення завізований всіма членами. Додаток номер 2 перелік платних соціальних послуг, що надаються комунальною установою. Колеги, якщо є питання по даному питанню, будь ласка, немає. Тоді я на полі переходимо до... Введення войменного голосування. Бабич. за Сучинський за. Тарасюк, за. Чорнович. За. 4 за. Слідуючи питання номер 12 Про встановлення меморіальної дош... дошки. Проєкт рішення є. Меморіальна дошка встановлюється на будівлі Привородської гімназії Брусилівської селищної ради. Загиблому захиснику України Кульбовському Дмитру. Ні, на будівлі гімназії. Да, на будівлі гімназії. Mm -hmm. Проєкт рішення не є, проєкт рішення завізований. Якщо немає питань, колеги, прошу mm -hmm. Анатолій mm -hmm. Івановича провести просить. За. Сучинський за. Чоти за. за. Чотири за. Чотири за. Проведенного рішення виносимо на розгляд чергової сесії. Слідуючи. У нас 13 питання про утворення комунальної установи, ветеранський хаб Роселівської селищної територіальної громади та затвердження положення про нього. Колеги проєкт рішення у вас. Проєкт рішення завізований. Будь ласка, якщо є у вас питання, ставте. Питання немає. Хто? Тоді Анатолій Євгенівич, будь ласка, проведіть поєднання голосу. Чотири за. Сучинський, за. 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 Проєкт даного рішення виносимо на чергової сесії. Слідуючи про утворення комунальної установи Брусилівська агенція Євроінтеграції. Проєкт рішення є. Проєкт рішення погоджено всіма членами. Будь ласка, ви ознайомимося. Якщо будуть питання, питань немає, тоді Анатолій Євгеніч, ставте на голосування. За. Сучинський, за. Таросух. за. Шмидевич. за. Чотири за. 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 Проєкт даного рішення виносимо на розгляд чергової сесії. І питання номер 2 порядку денного. Про внесення до порядку денного сесії питань. Про затвердження положення про порядок надання платних послуг комунальним закладом Бусилівської селищної будинок культури Бусилівської селищної ради та перелік платних послуг. Питання є по цьому? Вносимо на порядок денний сесії це питання додатково. Звернулися до культури, звернувся. Якщо немає питань, Анатолій Євгеніч, будь ласка. Бабіч Сучинський за Тарасюк? за Чунеріч. За. Чотири за Чотири, за. питання включені. М -м -м. Дане питання включається в порядок денний та виносимо на розгляд чергової сесії. Шановні колеги, всі питання порядку денного розглянуті. Дякую вам за роботу. Рішення. Засідання постійної депутатської комісії з унікальних питань оголошую закритим. Дякую.